Усім привіт, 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 привіт! Сьогодні в нас Yandere School, Yandere School. І ми вертаємося до того місця, де ми зупинилися. А тобто ми зупинилися, коли їй...
It was my first date and it went pretty bad. But I can't give up that easily.
Коли вона сама себе дуже негативно оцінює через те, що вона, ну, м- погане в неї перше побачення було.
<sighs> I'm tired. It's time to go to bed.
І їй сниться нічне жахіття.
Am I sleeping? How do I wake up?
Чи ж я сплю? Як же ж мені прокинутись? Так, тобто наша задача зараз це прокинутись. Добренько. Е, ну що ж, лопату ми візьмемо, лопата нам друг. Ходімо. Вухаста. <laughs> Е, ну, ні, ну справді вухаста, дивіться, в неї чотири вуха. Дуже-дуже добре чує, мабуть, цими всіма чотирма вухами. Е, так, і що ж в нас тут відбувається? Find a way to wake up. Знайдіть спосіб, щоб прокинутись. А чому в мене тут, до речі, лом наверху? Якась фо- фомка така, я не знаю, як це називається.
I will announce the new test today.
Так, якийсь там тест. У, мені підсвічується, що потрібно зробити так, щоб не, не жив хтось. Черепок, черепок світиться. Окей.
Why do you need that in school?
Потрібно мені це в школі.
Ha! Are you going to kill someone? What the? Ah! What the?
<laughs> Окей!
It was just a nightmare.
Це, це було просто нічне жахіття. <laughs> Так і справді, да. А куди капці пішли? Е, так, добре, continue.
Enough of nightmares. Time to go to school.
Е, годі з мене нічних жахіть, час іти до школи. Ну, знаєш, ці нічні жахіття не просто так взялися. <laughs> Ти там таке начудила, звісно. Чому ти плиту не виключаєш? Тебе опалення вимкнене чи що? Так оця ця, ця плита не дає тепла. Що? <laughs> Так, тут по картині, здається, те саме показують. А ось я, я не міг заспокоїтися. Яка, який сенс від цього дивана? Скажіть мені, будь ласка. <laughs> Навіщо тут стоїть цей диван? Телевізор з нього дивитися? Серйозно, під таким кутом? Нереально під таким кутом дивитися телевізор. Телевізор, швидше за все, дивиться з ліжка. Ну, тобто, той диван там нафіг не потрібен. Я, я прям аж думав, я, я через цей диван спокійно не міг спати, через те, що думав, що той диван не потрібен. Дивіться, в людини є два дивани вдома, так? І, і обидва дивани не потрібні. Ось прям максимально не потрібні.
Чому тільки одна шафа? В такому випадку. Кухня така крутезна, і на кухні нема телевізора. Правильно, бо на кухні треба їсти, а не дивитися телевізор. Комп'ютер тут, ну комп'ютер тут зручно знаходиться. Тут, оце, цей диван, він мені взагалі не дає спокою. Навіщо сюди треба було додавати ці дивани? Якщо вони так по непотрібному. Краще б килим на стіну повісив. Килим на стіні, це ж гарно. <laughs> Окей, ходімо в школу. Зараз дізнаємося.
I heard that there's a new student in your class.
Yes, a new girl. A foreign exchange student.
Угу. Е, я чула, що в тебе новий учень в класі. Е, так, нова дівчина. Е, учень за обміном, я так розумію.
She introduced herself yesterday. Her name is Angelina Ivanova. She came somewhere from Eastern Europe and wants to know more about our country.
Е, так, каже, що її, е, її вчора представили класу, і її звати Анжеліна Іванова. А, Іванова, прям реально Іванова. Угу. І вона каже, що вона родом звідкись із, е, з Eastern Europe, із Східної Європи. І вона хоче, щоб, хоче дізнатися про нашу країну більше. Ну, Іванова, то я не думаю, що це Східна Європа.
She told me that I'm handsome and asked me to show her around, then invited me to the tea club after classes.
Ага, вона сказала мені, що я привабливий, і, і попросила мене, щоб я показав їй околиці. Е, і після того вона запросила мене до чайного клубу після занять. Яка вже сувора. Ну, е, зрозуміло.
She will not stay between me and my beloved.
Окей, Іванова, привіт. Е, хочеш подружитися? Ти ж кажеш, що країну хочеш пізнати краще.
Hey, I'm Angelina. I'm new here. Can you show me some interesting places around school?
Е, привіт, Анжеліна. Чи можете показати цікаві місця біля школи?
Let's go. I'm follow you.
Звісно, давай. Що це лопата мені показується десь дуже далеко лопата. Ходімо, покажу тобі прикольні місця. <laughs> Е, так, добре. Е, ну, що я можу сказати стосовно Іванової? Саме твоє прізвище мені на дещо натякає, тому я не думаю, що сильно я буду хвилюватися стосовно тебе. А, але все ж,
You shouldn't bring that to school.
все ж зауважу, що ніколи,
I must bury the body.
ніколи подібним в житті не варто займатися. Абсолютно ніколи. Цілковито ніколи. Зовсім ніколи. Так, добре. Е, бо подібна діяльність це...
Виключно негативна діяльність. Ніколи ні, ніхто навіть приблизно не заслуговує на подібне. Це дуже-дуже-дуже погано. Ні-ні-ні, ні в якому разі. Навіть приблизно нічого подібного не можна робити. Людей не можна образа- ображати, з людьми варто домовлятися, а взагалі, якщо цей хлопець такий, як так сказати, легковажний е, по відношенню до е, того, щоб входити в стосунки з кимось, то я не думаю, що тобі взагалі варто його розглядати як партнера для себе. Бо ну, з ним тобі спокою ніколи не буде, навіщо воно тобі треба? Так, добре, Іванову треба покласти. Е, і туточки, хоп. Чомусь мені здається, що сценарій повторюється. Ні- нічого супер-ультра екстравагантного чи особливого я не, не побачив. Е, і, до речі, цікаво, чи це нормально, що вона в таких панчохах в школу приходить. Е, хоча, можливо, різниця культур, там все, всі такі справи. Ну, таке.
I'm ready to confess my feelings.
Е, я готова виразити свої <laughs> почуття. З лопатою в кишені. Так, добре, де це наш цей? Наш цей супер-ультра привабливий хлопчина?
The new girl has invited a boy to drink tea.
I'd rather work out.
Sean like that boy?
Have you done your homework?
I wonder what she would do.
Is there going to be a test today?
I'm curious too.
Нічого собі, всі учні між собою навіть говорять. Всі говорять про те, що е, нова дівчинка запросила хлопця е, на чай. Е, а взагалі-то мені дуже цікаво, бо мені чомусь особисто здається, що люди так ніколи не говорять.
I'd rather work out.
Have you done your homework?
Люди ніколи не
Is there
The new girl
говорять про когось
going to be a test today?
has invited a boy to drink tea.
іншого.
Doesn't Akari-chan like that boy?
Окей, давай поговоримо з ним.
I wonder what she would do. I'm curious too.
Він такий, не знаю, він мені дуже нагадує якогось офісного працівника в цьому офісі.
I'd rather work out.
Angelina wants to drink tea with me.
Have you done your homework?
It looks like she's not gonna show up. You see, you can't trust every girl.
Ага.
You can only trust
Ага.
The new girl has invited a boy to drink
me.
Ага, ось як вона каже.
tea.
Прикольно. Е, каже, що його запросили.
I knew she wouldn't show up. Luckily, I'm always around.
Yeah, it's good to have someone to drink tea with. Well, I'm done for today. See ya.
Окей, каже, що е, е, йому, йому новенька дівчинка запросила його на е, чай. Але ця каже, що ну дивись, вона ж здається, що вона не прийде. І каже, що, мовляв, ну диви, ну ти не можеш довіряти всім, всім підряд дівчатам, які там тільки бувають, так? Не, не, не можеш ти таким довіряти їм. Але зате ти можеш довіряти мені, каже, ти можеш довіряти мені, тому це, ходімо зі мною на чай. І він е, пішов е, і каже, що як же ж мені повезло, що е, типа, ні, вона каже. Е, Я, я знала, що вона не появиться. Е, як же ж добре, що я завжди поруч з тобою. І він каже, так, це, це взагалі класно, що в мене є людина, з якою можна попити чай, і що, ну, по суті, він все вже зробив, і він іде. А ось ці дві, бачите, які так уважно дивляться. Це, це дуже, дуже їм цікаво життя інших людей. Цікаво, чому.
But I wanted something more.
Але мені хотілося чогось більшого. Ти чого ти розстраєшся? Все нормально.
At least I haven't spilled tea this time.
Е, принаймні я цього разу не розлила чай. Так, не розлила. Так, окей. Е, що? А, а за, за що мені взагалі даються оці копійки, копійочки? Як я їх заробляю? Що це я тут можу взяти собі? О, клас, дивіться, котики. <laughs> Якісь ці котики дуже дивні. Що такі зробимо? Чи, можливо, краще зачіску її змінити? Пам-пам. Пам-пам. Вона тако з двома хвостиками. Або повністю таке зібране волосся. Ось так повністю зібране волосся, якщо людина так перманентно ходить, то це е, означає, що людина дуже сильно контролювати щось хоче. Або я просто себе накручую, я ж теж ще той накрут. Так. М-м-м-м. Серйозно? Уніформу навіть можна іншу купити? Але це аж тридцять коштує, у мене тільки сім. Тому мене тільки ось це, це варіант, який може бути. Оце ні, жах, ви що? Ні, та ви що? Та ти що? Ні, отако з котиками нормально. Е, put on. Е, а... а, є ще взагалі просто короткі. <laughs> Оце взагалі в школу прекрасно прийти в такому. Так, окей. Добре. Е, ну, нормально. Такі нехай будуть панчохи, та й все. Е, хвостик просто вільне волосся. От давайте так зробимо вільне волосся, нехай буде put on. І далі будемо збирати тільки на, вже на костюмчики. Прикольно. З цього боку видно в неї на ногах аж дві дубці котиків. Ну, там не дубці, там тільки хвостики, але... Е, ну, все зрозуміло. Добре, е, що ж, лягаємо спати. Сьогодні буде жахіття номер два. О, їй знов щось сниться. Їй сниться, що хтось за нею біжить, біжить, а вона тікає.
Am I sleeping?
Жах.
How to wake up?
Чи я сплю, як мені прокинутись? Їй сниться, що вона вчителька. Серйозно? А мені здалося, що в цієї вчительки маска. Вночі в школі. Вчителька вночі в школі. Цікаво. Знаєте, це коли е, в цьому. Коли в дитинстві зустрінеш.
Коли в дитинстві зустрінеш... Дивіться, бачите, там прямо біля неї меч. Це що, вона сама себе зарізати має? Що? Це їй таке жахіття сниться? Капець. Капець, оце жахіття. Тут вона накрут. Накрутила себе цілком і повністю.
Oh my god!
О божечки. І вона тікати почала.
It's a
Oh my god.
Тух, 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 тух. Наздоганяємо її? Ну добре, наздоганяємо, <laughs> то наздоганяємо. Мені взагалі-то зазвичай реверсивні сни сняться. Ніколи не бачив, щоб сн... не чув навіть щоб інших людей, щоб снилося, що ти сам за собою ганяєшся. Що? А це як таке може бути? Це зазвичай ж навпаки. Сниться, що за тобою хтось ганяється, а в тебе просто ноги німіють. Що, будеш далі тікати? Тікай далі. <laughs> Так, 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 біжи, піднімайся наверх. Там точно тобі буде безпечніше. Я впевнений, що там буде супер-ультра безпечно наверху. Біжи, біжи. Біжи, біжи, ще вище піднімайся. Чого ж це ти зупинилася? Біжи на дах школи. О, супер. На дах школи, на дах школи біжи. А потім з даху спригуй, там м'яко. Це, звісно, жахіття сняться.
I've got to do something about these nightmares.
Мені потрібно зробити щось з цими нічними жахіттями. <laughs> То я погоджуюся, слухай.
Classes start soon. Hope I see my senpai today.
Е, навчання скоро почнеться, і вона сподівається, що вона побачить сенпая сьогодні. Добре. Погнали. Вона, ви помітили, вона не їсть.
Sono-senpai, I was looking for you everywhere.
It's a home run!
Соно сенпай, я вас шукала е, повсюди. Е, каже, що це home run. До речі, ви знаєте правила бейсболу? Я взагалі не знаю правил бейсболу. Мені здається іноді, що люди там просто якимись е, хаотичними діями займаються і все.
I thought we're gonna meet up and spend some time together.
Oh, sorry. I've just met the guys from our baseball team, and they convinced me to play a game.
Я думала, що ми е, зустрінемося і проведемо деякий час разом. Каже, ой, вибач, я щойно зустрів е, хлопців з нашої бейсбольної команди, і ми вирішили зіграти в гру.
Hey, can't you see he has a talent? Now Sono-kun needs to train all the time. With a player like him, we'll win prefecture competition and go to the national championship.
Угу. Агов, чи ж ти не бачиш, що в нього є талант? Е, віднині е, Соно-кун буде тренуватися постійно, і ми разом з ним, ми разом з таким гравцем виграємо якийсь там, коротше, чемпіонат префектури, чем, чемпіонат префектури і навіть зможемо вийти на національні змагання.
Don't bother him. He's our player. There's no room for girls on the baseball field.
Е, не турбуй його, він наш гравець. Немає місця на, е, стаді... на стадіоні для дівчат. Для дівчат.
This is their last game ever.
Why are we watching baseball practice? It's boring.
Цей.
We watch the guys, not baseball.
Ага.
They're in good shape.
They just got back from a prefecture-level competition.
Baseball is going to take all your time. Don't get distracted with homework or girls.
Oh, okay.
Не відволікайся на домашню роботу чи дівчат. Чо собі?
We watch the guys, not baseball.
Так, о, е, знаєте що?
They're in shape.
Каже, що це їхня остання гра, але мені чомусь здається, що...
They just got back from a prefecture-level competition.
Можливо, ми можемо поговорити...
Hey! Hi!
Поговорити, може, можемо з дівчатами.
Ohio.
Огайо! Е, Огайо це...
Why are we watching baseball practice? It's boring.
Чому ми дивимося на практику з бейсболу? Це скучно. І каже, що вони дивляться не на практику.
There are definitely some interesting toys around school.
Є цікаві іграшки довкола школи. Добре, давай подивимося. Ну, лопата є. Лопату я часто вже зустрічаю. Давайте лопату візьму, чи що. Е, о, дивіться, тут прикольно, можна викопати. Ямки. Багато де... Виявляється, є багато де ямки копати. Копай ще тут. Нормально. М-м- а взагалі-то викинути б її цю штуку. Я, я можу її викинути? Як її викинути? Не викидається. Я хотів би, щоб вона лежала тут поруч. Там бейсбольну битку можна взяти. Ну, вони впевнені, що вони на уроки повинні йти, коли уроки почнуться. Правильно? Значить, вони розійдуться від нього. І не будуть вони поруч з сенпаєм тусити, бо я впевнений, що там поруч з сенпаєм не можна цього робити. Катана? Кому це взагалі дозволено з катаною приходити в школу? Ви що? Агов. Панове. Що коїться? Так, а тут що? От цікаво мені, до речі. Ви, викопай. Ха! Порожньо. Прикол. Дуже швидко розчиняються. Як, як то з води зроблені.
Бігом ґрунт забираємо. Так, е, там якісь купа, ціла купа інструментів є. Наверху. Давайте, що в нас вже було? У нас вже катана була. Е, ножа ще не було, і не було ще, що це таке, ще там ломика. Хочу взяти того ломика зверху. Я як Гордон Фрімен. Ти будеш головним героєм із Half-Life. А то будуть... Е... Заховай. О, воно переключається просто. Прикольно. Угу. Так, добре, ці там досі грають.
There are a lot of eyes on the baseball field.
Занадто багато свідків на полі для бейсболу. І не кажи. Так, вчительки пішли. Так, дівчата пішли на уроки. А ці там досі грають. Що? Вони що, взагалі будуть уроки пропускати? Як так можна? Ви ж прийшли в школу для того, щоб навчатися. Це що, це медсестра? Прикольно. Ви ж прийшли в школу навчатися, а не оцим якимось незрозумілим займатися. І після того, що все життя на якихось дотаціях будете, через те, що ви спортсмени, вас продвигати будуть. Ну, не знаю, не знаю. Уроки почались. Ого, щось так темно стало. Дощ пішов.
They're near the school entrance.
Вони біля входу в школу. Давайте на я його відволічу. Побалакай ну зі мною, слухай. Я хочу з тобою побалакати, чуєш, що кажу?
Hey!
Yes?
Почекай хвилинку. Я хочу поговорити з тобою. Чи що ти під дощом не хочеш говорити, так?
What do you want?
Well, the rain just ruined our practice.
Damn weather.
Ага.
I'm going to spend some time in the computer club.
Дощ зіпсував практику.
With those nerds?
Так, в комп'ютерний клуб.
Let's go get a drink.
Пішли вип'ємо. Та ти що?
Hi.
Hmm?
Тобто він пішов в комп'ютерний клуб, а ці пішли випити. Троє.
Ha!
You're talking to the next baseball star.
Так, ну-ка, давайте ну я його гримну зараз.
Shouldn't bring that to school.
Так, ну-ка, забирай його звідси. Добре. Окей, треба нести так, щоб класи не відкривалися.
Е, окей, їх в мене, значить, е, один залишився з двох. Медсестра нічого не бачить, дуже далеко я йду. Е, тут десь має бути ще місце, я впевнений, чи мені аж так далеко його нести кудись. Ого. Так, під дощем кудись його нести треба. За три дев'ять земель. Ех. Взагалі-то мені, знаєте, коли я граю в якусь гру, де е, от таке відбувається якесь, е, не знаю, там, е, з демонами з пекла боротися треба.
The rain is wet and cold.
Е, дощ мокрий і холодний. Ну так.
The boys might be in the cafeteria.
Е, хлопці можуть бути в кафетерії. Е, так, то ось. М-м- Коли там от з демонами з пекла борешся, то в мене немає такого відчуття, що є прям необхідність е, акцентувати увагу на те, що от таке насилля, воно є неприпустимим, що так не можна робити. Е, чому немає такого е, бажання? Через те, що я розумію, наскільки мало ймовірно е, те, що людина зможе повторити ось це. Ось. Пере, звичайна пересічна людина. В той час, коли от я бачу ось таке, де от саме якесь таке побутове е, демонструється насилля, то я відчуваю прям абсолютну необхідність наголошувати, що це є недопустимим, що е, це ні в якому разі не може бути виправдано.
Walking in the rain is romantic only in stories on social networks.
Е, ось. Та й таке.
They're near the school entrance.
Що? Давай. Лопату бери. Ну. Нормально. <laughs> Окей, давай ще раз викопуй. Щось там не сподобалось. Ну, а зараз ще раз копни. Вже має все бути окей. Ну, окей, все нормально. Добре. М-м- І там ще одненький, значить. Чувачок. Заняття закінчилися, я не встиг. Надто далеко його ніс. Ось, тому...
I hope they can't see through my wet clothes.
Е, е, сподіваюсь, вони не можуть бачити крізь мій мокрий одяг.
They're near the school entrance.
О, нормально. Якраз ти вчасно вийшов.
You shouldn't bring that to school.
I must bury the body.
Окей. Забирай його.
Взагалі, мені здається, що це я дуже зараз палівно роблю, да? Але ніхто не буде виходити на вулицю в дощ. Ось, і ніхто навіть з вікна не визирне. Я впевнений. <laughs> А. Завжди за все з людьми домовляйтесь. Тільки, тільки розмовляти, тільки цим ми можна, можемо якось прийти до якогось розуміння і спільного знаменника. Ось таке. А так, це, до речі, цікаво, через те, що я вперше бачу, що в подібних іграх е, таку мотивацію дають е, головній героїні,
Oh, it's raining.
що вона цей... Знаєте, вона ще може застудитися в мене зараз. До речі.
I'm ready to confess my feelings.
Ні, серйозно. Вона реально може цей, може застудитись. Так, ти дуже сильно промокла, слухай. Ти б витерлася хоча б. Це ж реально застудитись можна. В ідеалі було б одяг змінити. А. Е, десь, десь же ж є ця. Це не то.
I will announce the new test today.
Це комп'ютерний клас. Е, це жіноча вбиральня. А де... Де її одяг? Де, десь там же й одяг має бути, де вона зможе
All my peers are already married.
переодягнутися. Е, привіт.
Hey!
Hi, I've been thinking about baseball, and maybe it's just not my thing.
Агов. Привіт.
Well, maybe we can go on a walk together?
Sure, why not?
Угу. Каже, що він думав про бейсбол і вирішив, що це, мабуть, не його річ.
Akari-chan, how could you forget your umbrella when the weatherman said it's going to rain?
Just get closer to me, Senpai, or I'll get wet.
<laughs> Е, окей. Е, каже, що, е, мовляв, подумав про бейсбол і думає, що це, мабуть, не його фішка. Е, і вона запропонувала, а давай тоді, значить, прогуляємося. І він каже, що добре, давай прогуляємося, чому б ні. І каже, Акарі-чан, як ти взагалі могла забути свій, свою парасольку, якщо е, прогноз, прогноз погоди казав, що сьогодні буде дощ? І вона каже, що е, просто е, підійди ближче до мене, інакше я промокну. Ось так.
This is the first time I'm happy to be without an umbrella while it's raining.
Каже, це вперше вона радіє тому, що вона без парасольки, коли йде дощ. Тобі голова не крутиться? Нормально. <laughs> Так, окей. Що ж. Nice. Я думаю, суперсько просто, що ми стільки всього встигли за, за цей раз. І будемо е, жахіття наступне дивитися вже наступного разу. Так? Чи не так?
О, їй сниться, що він знов з кимось там цілується. Йо.
Am I sleeping?
Why are we watching baseball practice?
How to wake up?
It's boring.
Чи я сплю, як мені прокинутись?
We watch the guys, not
Ага, значить ми цього разу будемо грати ним. <laughs> Добре, не цього разу, а наступного разу. Знаєш, знаєте, ось, ось так, власне, значить наступного разу будемо дивитися. Тому наразі дякую вам всім за увагу, дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви чудові люди. Я дякую вам сердечно. Усім бажаю максимально щасливого життя. Ніколи не беріть приклад з цієї гри, бо ця гра показує тільки найгірший із можливих е, прикладів. А зараз він взагалі, походу, буде, буде фліртувати з усіма дівчатами підряд. О, це взагалі самий чудовий приклад, який може бути. Не треба такі слідувати. Е, тому окей, все. Е, до зустрічі в наступних видивах. Бувайте!